30 квітня. Продовжую роботу над виноградною шпалерою. Сьогодні буде встановлення першої лінії шпалерного дроту. Для цього замовив собі ПВХ проволоку. Така бухта 100 метрів. Ось вже протягнув. Тут виходить товщина. Тут краще буде видно. Товщина 3 мм. Сама проволока всередині 1,9, 1,2. Ну, металевий стержень 1,9, 2 мм з покриттям разом 3 мм виходить. Також замовив такі натягувачі. Ось вони. Тобто шпалерний дріт з того кінця йде сюди, вставляється в отвір. Поки що ще зніму його, він ще не прикручений. Тобто ось вставляється сюди, потім цей отвір фіксується і ось накручується. Після накрутки, прокручуючись, зараз приберу, покажу детальніше, як він працює. Ось натяжка. Накрутили, зафіксувалось. Накрутили, зафіксувалось. З цієї сторони під ключик також, щоб прокручувати. Так, далі. Висота від ґрунту буде 60 см. Також розповім, як встановлював кутники. Це у нас кутник 35 на 35. Його довжина виходить 33 см. Вирішив ставити таку ширину на першу лінію шпалери. Тут у нас шпилька зігнута в П-образну скобу, шпилька діаметр 8 мм. Раніше знімав відео, показував, бачите, облягає, все затискається, тримається міцно, здорово. Тут робив отвір 5 під якраз цей дріт, який товщина якого 3 мм. І буду протягувати. Так що працюємо, встановлюємо, буду показувати далі. Так, ну нарешті завершив встановлення першого ряду виноградної шпалери. Зараз в деталях трошки розповім, що тут. Тут у нас, виходить, воно стоїть на стовпчику. На крайньому стовпчику встановлений, ну, міцний кутник 50 на 50. Ну, він трошечки тут ширший, тут вужчий, але я вибирав за рахунок товщини металу. Потім натяжники ось такі.
Дріт всередині металевий стержень 1,9-2 мм, загалом з покриттям 3 мм. Так, натягуються вони досить зручно. Зараз беру ось такі кусачки. Унизу, як бачимо, ось такий квадратик, затискаємо і натягуємо. Дріт натягується, обкручується. Ну, ось такі натяжки. Все, і з тієї сторони так само. Все встановлено. Потім, що я вже тут уже цей кущ вже буду підв'язувати. Ну, вже підв'язав майже. Ось такі тапенером. Ну, трішки довелося, поки протягнув, розмітку зробив. Займає часу, але скажу, досить натяжка хороша. Так, він ще тянеться сам по собі, бо тільки з бухти розмотав, тому ще буду підтягувати. Ось кущ. Ось ці саджанці, які на сонці закалюються, про які я розповідав раніше. Що з ними буде, буду спостерігати. Чим працюю? Працюю тапенер, стрічка в нього і скоби. Ось така підв'язка. Ну і так надалі. Всі наступні буду підв'язувати. Все. А потім далі буде 20 см підйом, ну, відстань. Коли почне зростати, буду робити відстань 20, 30, 40 і так далі. Буду дивитися, який буде прирост, і буду вже потім регулювати висоту. Так що поступово, ніби все по графіку. Все. Дякую за перегляд.